Так, складала, складала собі вечерю з того, що було вдома. У мене залишився макарончик, колись я говорила, ось така, так виглядає. Е, макарон, е, овочі я докупила. Але я салат так полінувалася робити салат, але просто я робила таку подлівку з м'ясом і дуже багато накидала моркви і перцю. Тобто овочі свої я сюди всі запхала. І так собі ще по кусочку врізала огірочка, перчика свіжого і мандаринки в мене, ще яблучко я буду їсти. Щось фрукти, щось мене останнім часом на фрукти тягне. Більше, ніж на овочі. Ну, якийсь такий період, напевно. Ось. Тому м'ясо у мене свинина, правда, вона не дуже жирна, така прямо, ти знаєте, філейна, філейна, хоча свинина сама по собі, в принципі, жирна, але філейна часть, там менше сало, менше такого, знаєте, все таке. Максимально таке пісне, як кажу, пісне, м'ясне м'ясо, хоч, хоча я не розумію цього вислову, пісне м'ясо. Ось, дуже багато моркви, я люблю таку тушену моркву, особливо з м'яском, з цибулькою. Ось. У мене прості вечері, вона проста їжа, я не цей. Я не роблю, ну, я ж казала, я не роблю якісь рецепти, якісь там, не знаю, поєднання. Звичайна домашня їжа. Все. У мене є все, тарілці, все, що має бути. Просто ми думаємо, що ми їмо якусь погану їжу. У нас якесь таке, знаєте, е, якась така думка у нас е, якась устаканилася так в соцмережах особливо, що та їжа, яку ми їмо, вона погана. В принципі, немає поганої, хорошої їжі. Та ваша їжа домашня, яку ви кожного дня їсте, вона гарна, нормальна. Просто поєднання, е, баланс і, в принципі, насичення порції. Оце, ну, там, три, три чинника, які потрібно, на якими треба працювати. Все решта, все нормально. У вас все нормально, готуйте. Я всім рекомендую там не, не повністю закидати домашню їжу, там десь якусь купувати, якусь нову собі закидати. Хочете, робіть, але це не про здорове харчування. Здорове харчування – це коли у вас баланс всього в тарілочці, коли ви наїдаєтесь, коли вас не тягне на перекуси, коли ви смакуєте їжу, коли вона вам в кайф, коли ви не боїтеся там зайвого шматочка з'їсти. Оце про здорові стосунки з їжею, коли ви спокійно йдете їсте, не хочете їсти, не йдете їсти, хочете, швиденько собі щось робите. Ви там не заморачуєтеся, що ви від, як ви, якщо ви з'їсте п'ятсот грам, а не триста, ви наберете. Тобто це, це ось про здорові стосунки з їжею. Не то, чи це домашнє, чи це магазинне, чи це, а то, що у вас в голові, і то, що ви про це думаєте. Взагалі, як ви налаштовані на їжу, на прийом їжі, на свій день, то, в принципі, ваші думки. Тому ось так просто старалась пояснити, пішла вечеряти.